Світла все ще немає. Я тут скинув лічильник. 270 Вт, типу, зайшло з панелів. Ну, але насправді там було більше, просто я не звернув уваги, скільки було, коротше кажучи, щоб почати заміри. От, але я підключив більше панелей, бо сьогодні такий пасмурний, похмурий день. І вже насправді то і сонце вже за посадку зайшло. Вечеря так, 200 Вт ще йде. Йде у батарею 6 ампер. Холодильник наразі вимкнений. Світла нема вже 7 годин. 7 годин немає світла. Батарея заряджена майже повністю. 28,8. А максимум у мене в налаштуваннях стоїть 28,9. Щоб не перевищувати заряд, бо я заряджаю до 4,15. Хоча раніше взагалі до 4,1 заряджав. Не всі розетки підключені до інвертору, тому я переніс чайник до кімнати. Буду робити чай. Але є ще момент. Хочу приготувати їжу. І от що я думаю. Я завжди знав, що він мені колись згодиться. Жодного разу його ще не використовував, тільки купив плитку оцю газову, підключив, ну і все. І так воно і стоїть. Купив ще до цього повномасштабного вторгнення русні. Бо завжди мені здавалося, що щось все ж таки буде. Ну ось, настав його час. Зараз перевіримо. Ну що, поки там закипає чайник. Будем заводити. Ну, все, пішов газ. Все працює. Я не буду показувати, як я готую макарони. Думаю, що всі і так знають, як це виглядає. Взагалі-то є електрична плитка, і індукційна плитка. Тут все є, але мені жалко використовувати батарейку, то буду використовувати газ. Ось такі справи. Продовжуємо перевіряти нашу автономію. Ну добре, добре. <laughs> Нехай буде весь процес.
Все працює. Собака. Тобі подобається? Їй подобається. Ну, ось і все. Все готово, можна їсти, можна жити. Сподіваюсь, що ненадовго знадобиться така автономія. Ну, але якщо цей процес затримається, то що ж робити? Переживемо. Заради перемоги переживемо. Всім пока.